На Тернопільщині діє майже 3 сотні банківських установ. Усі вони працюють в звичному режимі і готівкою їх забезпечують щодня, кажуть в управлінні Національного банку України в нашій області.
Вони самі розраховують, яка кількість готівки їм потрібна. Ми не обмежуємо їх в цій готівці, ми забезпечуємо повністю заявки. Ми сьогодні будемо працювати теж, мабуть, подовжений день, тому що багато заявок поступило. Вчора була така пікове навантаження на банківську систему, і готівки зменшились, вони, враховуючи те, що йде субота, неділя, збільшили заявки. Сьогодні ми забезпечимо повністю.
Проблеми з банкоматами зазвичай технічні, каже Андрій Якубів, і через паніку люди масово знімають великі суми грошей. Це і спустошує банкомати. В управлінні Нацбанку просять не панікувати, не розривати поспішно депозитні угоди з банками і не перевантажувати банкомати.
Як правило, клієнт складає з банком договір, коли отримує картку платіжну для отримання коштів через банкомати та інші термінали. І в договорі завжди прописана максимальна сума, яку може зняти клієнт, скажімо, за добу. І коли, піддаючись на ці панічні настрої, людина хоче зняти більшу кількість готівки, приходить, а йому, скажімо, там показує ноль, що готівки немає, чи неможливо здійснити операцію. Зразу ж виникає паніка, готівки немає, і це передається іншим людям.
Безперебійно, кажуть в управлінні, працює система електронних платежів. Безготівкові операції банки здійснюють вчасно і в повній мірі. Всю інформацію можна отримати в управлінні за номером телефону 43 36 80.